Бажаєте створити власний унікальний сир? Експертний центр Milk Local Product Полтавського державного аграрного університету відкриває перед вами двері у світ сироваріння. Ми пропонуємо не лише навчання, а й комплексне рішення для розвитку вашого бізнесу. Завдяки нашим програмам, підкріпленим практикою та науковими дослідженнями, ви матимете змогу опанувати всі тонкощі виробництва сирної продукції та дізнатися про сучасні технології, контроль якості та розроблення авторських рецептур. Ми не тільки навчаємо, ми ще й об'єднуємо. Наш центр є платформою для співпраці виробників, науковців, органів влади та освітніх закладів. Спільно ми розвиваємо молочну галузь Полтавщини, підвищуємо якість продукції та виходимо на нові ринки. Приєднуйтеся до нас і станьте частиною успішної команди. Ми допоможемо вам перетворити ваше бажання варити сир на успішний бізнес. Наша адреса – місто Полтава, вулиця Сковороди, один дріб три. Експертний центр Milk Local Product Полтавського державного аграрного університету – ваш партнер у розвитку молочної галузі.